В Телеграмі є дуже класна нова гра. Як на мене, вона навіть крутіша, ніж Notcoin. Називається Hamster Kombat. У вас тут є ось такий хом'ячок. Ви, якщо відкриваєте за посиланням в описі, то отримуєте зразу монети. Ви можете витратити їх на прокачку. Ось тут бусти. Бачите, купуєте мультитап, тобто, щоб кожне натискання ваше було дорожче, ніж попереднє. І робите собі більший ліміт. Далі, трошечки поклацали, чуть-чуть буквально там, щоб у вас були монетки. Можете запросити друзів. Так ось я кинув по своїм каналам. Трошки вже людей перейшло і ще будуть додаватися, бо я тільки почав. Виконуєте ось тут прості завдання. Додатися в телеграм-канал, в групу. Також тут просте завдання трьох друзів запросити. І у вас з'являються монети. Ось в мене на балансі, так бачите, 57 тисяч зараз, бо я їх вкладаю. Після цього одразу йдете в розділ Mine, це основний спосіб, як тут заробляти. І тут ви можете вкладати в різні напрями. Бачите, ось фан-токени, наприклад. Я купую зараз вже наступний рівень, так, сьомий. І у мене вже, бачите, 13 тисяч монет кожну годину. Капатиме мені на автоматі. Тобто я не буду заходити ось сюди, ось так от клікати. Тут можна це зробити, купити ось бусти, бачите, Full Energy я можу брати, так? І клацати, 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 заробляти таким чином. Але це дуже муторно і неефективно. Ви найкраще, що можете зробити, реєструйтеся за посиланням, отримуєте монети. Плюс трошечки-трошечки понатискали і купуєте ось цю прокачки, бачите, я також це роблю. І все, ви просто отримуєте кожну годину на повному пасиві монети ці. І чекаємо лістингу. Я буду в своєму телеграм-каналі актуально про крипту, посилання також в описі. Більш детально потім розповідати, що з цим проектом далі, як вже буде якась певна інформація. І ось таким чином заробляєте. Бачите, я вже на ваших очах зробив, що в мене 15 тисяч монет щогодини буде. Ось вони накопичуються, накопичуються, баланс росте просто кожну секунду. І можна також, якщо у вас менше монет, бачите, тут дорогі були штуки, я вам показував. Тут є ось подешевші за навіть там менше ніж 1000, а це вже які рівні. Спочатку там є і за 100, і за 200 монет, тому можете навіть невеличкі суми пробувати сюди вкидувати ось цих монет. І все. Головне, щоб у вас були перші монети, тобто, щоб за посиланням ви реєструвалися, а не просто так. І все. А також чекаю вас у своєму каналі «Актуально про крипту». Там також буде вся необхідна інформація, як тільки буде з'являтися якісь цікаві нові проекти, і по цьому проекту також будуть апдейти.